Для мене Майдан почався, починаючи десь з 15 листопада минулого року. Якщо говорити про цей Майдан, який ми говоримо як Революція Гідності чи як Євромайдан. А він почався з того, що в офісі Народного руху України на Коперніка 11 зібралося дуже поважне товариство старших людей, які мали відношення ще до рухів початку 90-х, кінця 80-х років. Це мається на увазі боротьби за відновлення державності та незалежності. Тоді вколо цих людей уходив Мирослав Герцик, Олександр Олександрович Вакарчук, також Володимир Парубій і багато-багато інших достойних людей. Вони всі зібралися, тому що вони були стурбовані ситуацією, яка вже на той час, на той момент часу у Львові склалася. Це, перш за все, призначення одіозного голови обласної адміністрації Олега Сала, а також це відчуття того, що насправді наші європейські наміри, мається на увазі підписання асоціації з Європейським Союзом, будуть у Вільнюсі будуть зірвані. І це відчуття, воно якраз було найбільш, якби, скажімо так, узагальнено або критично відчувалося, тому що призначення голови адміністрації, який асоціювався, перш за все, з репресіями 2004 року, а саме тоді, коли була революція Помаранчева, вона давала нам підставу говорити про те, що у Львові теж готується сценарій придушення, відповідно, протестних акцій, протестних, відповідно, дій, рухів. І тому зрозуміло, що ці люди, вони мають дуже гостре, загострене відчуття. І таким чином вже 18 числа, 18 листопада в нас відбулося перше віче Євромайдану у Львів, де ми, відповідно, висловили свою позицію, що стосовно, відповідно, процесу, який вже на цей момент часу ми відчували як процес зривання. 22 листопада на Майдані у Львові з'явилася сцена. А 22 листопада увечері, вже о 6 вечора, 18:00, у стінах обласної ради відбулася, як на мене, дуже знакова подія, де Координаційна рада громадських організацій області за участю порядка 150 суб'єктів створили штаб національного спротиву і утворили керівні і робочі органи. Таким чином був створений орган організаційного відділу, який постав на базі центру офісу приймальні обласної ради Винниченка 16, який мав забезпечити відповідно перевезення людей до Києва. Цей орган очолив я. Мені дали можливість, щоб цей центр відправлення людей на Майдан, практично він так потім вже називався. А спочатку це був організаційний відділ цього штабу національного спротиву. І, відповідно, таким чином ми утворили структуру по районах Львівської області. Далі 24 листопада ми вже масово поїхали на Майдан, потім 28 листопада, а потім вже це, відповідно, ця виремія, вона вже втягнула дуже серйозно процес людей. Я пам'ятаю, коли створювався штаб національного спротиву, я бачив, як в людей, які є, скажімо так, посадовцями, в очах з'являвся страх. Страх, а що ж буде далі? Тобто ми розуміли, що ми починаємо абсолютно процес, який може бути потім не керований. Тому що ми бачили вже настрій людей, наприклад, в тій же сесійній залі обласної ради, де люди достатньо радикально готові були відстоювати, перш за все, свій намір підписання асоціації з Європейським Союзом, а насправді це намір руху у Європейський Союз або намір змінити країну. Я просто пригадую, як це було на початку 90-х років, де ми брали активну участь в протестних акціях, студентських протестних, а я тоді був студентом першого курсу. Потім це вже 2003-2004 рік. Це в моєму випадку не було страху, тому що я розумів, що по-іншому ми жити не будемо. Врешті-решт, до цього часу ми так само були як в опозиції, і тому, зрозуміло, ми вже висловлювали вільно свої думки. У 2004 році, я пригадую, коли в офісі фонду «Молода Україна» на проспекті Шевченка, 23, коли Беркут нас, усіх молодих людей, поклав на підлогу, як то кажуть, автомати в спину, затримували тільки через те, що ми вирушали в дорогу на Київ, тому що тоді в той час вже були протестні акції, і ми, відповідно, брали в них активну участь. Ще тоді був живий Петро Олійник, Петро Михайлович. Ми, відповідно, це вже пройшли. Цей страх, він якось минув. Ті всі, знаєте, трюки міліції під стінку станів, в профіль, в анфас, там, фотографії, справа заводиться. Це вже якби минуло, ми це вже пройшли. І зрозуміло, що цього страху як такого немає. Інше питання, що коли ти починаєш мислити раціонально, страх з'являється перш за все за родину. Ти розумієш, що це, ну, що стосовно тебе вже, ну, очевидно, ти вже туди зайшов, і ти вже, як то кажуть, в справі. Тобто, ну, тут вже якби зрозуміло, що буде з тобою. Але ти розумієш, що вже якби за цей час з 90-х років підросли діти в тебе вже дорослі, так? І воно може їх стосуватися. Ну, але це, як знаєте, як хід, коли ти ставиш все на кін. От ідеш в останній бій, а як буде, так буде. Ти розумієш просто, що так жити інакше не можна. Це треба або покидати країну, яку так чи інакше все одно ці люди молоді покинуть. А Майдан не завершився, тому що Майдан починався передовсім як Як явище, яке ставило собі певну мету. Мета – це зміна системи влади в країні, зміна країни. Недаремно ми потім вже бачимо, як, наприклад, там президент говорить про те, що нова країна, нові обличчя, нові люди, нові політичні сили. Але не нова країна, не нові люди, не нові політичні сили по формі своїй не можуть змінити по суті країни. Країна міняється тоді, коли міняються докорінні речі, перш за все, система управління країною. Коли ми говоримо про те, що у нас сьогодні немає, очевидно, у нас немає місцевого самоврядування. Воно у нас формальне таке, насправді, в гіршому вигляді, аніж це було навіть в радянський час. Сьогодні тому ми мусимо говорити про те, що цілі не виконані, місія не завершена. І тому Майдан для мене це, перш за все, майданівці, це перш за все люди, які прозріли, які пробудилися зі сну, які зрозуміли, в яких пелена з очей спала. І вони потім поїхали відповідно на місця. Я думаю, що всі активні люди сьогодні, вони стурбовані або спрямовують свої зусилля, перш за все, на підтримку і допомогу волонтерському руху. Руху, який забезпечує практично як тилове забезпечення наших Збройних сил, а передовсім добровольчих загонів, які є щирими у своїх побудженнях. Їм не було потрібно повістку отримувати. Вони пішли, тому що вони розуміли, що нам потрібно сьогодні захищати країну. Щоб змінити потім всередині правила, нам спочатку треба агресора зупинити. Тому зрозуміло, що сьогодні всі спрямували зусилля для підтримки військових. Тобто це є збір матеріальних цінностей, коштів, закупівлю відповідно реноменту необхідного, тобто майна необхідного, який сьогодні потрібен на сході України. Це сьогодні вже й теплий одяг, і інші речі. От раптом, коли йшлося перші дні, ми старалися вирішувати питання з захистом, передовсім бронежилетами там 4-5 рівня, касками і тому подібне. Сьогодні ми розуміємо, що ми вступили в холодну фазу, і нам потрібно, відповідно, сьогодні забезпечити, перш за все, теплим одягом людей.